Який найбільший red flag у стосунках?
Red flag у стосунках?
Так.
Ну, напевне, що недовіра, обмана, коли дівчина обманює, коли не довіряє. Ну, бо я все ж таки підтримую з цієї точки зору, що довіра — це таке найважливіше. Без довіри стосунки не можуть бути. У мене така думка.
Зрозуміло, дякую. На твою думку, квіти — це марна трата грошей чи ні?
Ні в якому разі. Квіта — це прояв уваги. Тобто це потрібно, потрібно не тільки на, як то кажуть, на день народження. Треба дарувати квіти і без е, причини для того, тому що це як прояв уваги. Знаєш, багато чоловіків, повір, я так само так не зрозумію це, і ми всі чоловіки так не розуміємо жінок, наприклад, коли ми даруємо квіти. Тому що ми думаємо, ну блін, ти пішов там тисячу, дві тисячі витратив на якийсь букет, який зав'яне за декілька днів. Так багато хто думає, але це неправда. Ми показуємо жінці, що ми за нею піклуємося, що ми хочемо її здивувати, і оце квіти — це як прояв нашої уваги. І жінки, повірте, жінки це дуже цінують.
Зрозуміло, дякую дуже. Чи були гроші причиною сварки?
Гроші причиною сварки? Ну дивись, за останні, скажімо так, чотири роки, коли я почав знімати блог, я перестав якось гнатися за грошима, почав кайфувати від життя і, ну, точно не було. Якщо брати якесь там попереднє життя, коли я ще там різними роботами займався, то може щось та й було. Так. Але то вже було давно, хто буде щось старе пам'ятати, правда?
Зрозуміло. Яку даш пораду хлопцям при знайомстві з дівчиною?
Пораду хлопців е, бути собою, але це, напевно, така банальна, банальна порада, але е, дуже часто, знаєш, хлопці хочуть показати те, ким вони не є, типу, знаєш, оце це трошки проблематично. Типу, залежить, яка в тебе ціль при знайомстві. Якщо ти хочеш, грубо кажучи, на одну ніч познайомитися, ти можеш там трошки фраєра показувати туди-сюди, дівчонка, ти ніби сподобаєшся дівчині, і ви проведете веселу ніч. Але якщо ти розглядаєш, ну, нормальні відносини, то треба спочатку зразу показувати те, яким ти є, щоб в майбутньому спілкуванні з цією дівчиною вона не розчаровувалася. Я навіть е, зазвичай, ну, от як з Офринкою познайомився, то я е, навпаки дуже сильно е, не те, що прибіднявся, а старався показатися гіршим, ніж я є. А вже в процесі відносин, коли вона бачила, що я не такий поганий, як я розказував, знаєш, це як і приємніше завжди ставало. Це як, це як робиш сюрприз.
Зрозуміло.
Адже фішка сюрпризу в тому, що е, спочатку мають бути негативні емоції, і, і коли ти робиш сюрприз, тоді дуже позитивні. Знаєш, ну, це, хто, хто часто робить сюрпризи, той знає, про що я говорю.
Зрозуміло. <laughs> Дякую, Оптиміст. Дуже, дуже щиро, відверто, дуже дякую тобі.
Все. <laughs> Дякую.